Добрий вечір! Сьогодні почитаємо казку "Золота сокира". Жили собі два брати, один бідний, другий багатий. Якось пішов бідний брат у ліс по дрова і став рубати їх біля самісінької річки. Рубав, рубав, а сокира із, із рук бульк і у воду. Сів бідний брат і гірко заплакав. Аж підходить дідок з білою бородою. Чого плачеш? За чим побиваєшся? Розповів йому бідний брат про своє горе. Дідок пірнув під воду і дістав сокиру, та не просту, а золоту. Твоя? Питає. Ні, не моя, каже бідний брат. Тоді дідок дістав із води його власну сокиру та й віддав. Бідний брат такий уже радий, що й не сказати. Як же я тебе віддячу? Питає. В гості покликати сором, пригостити нічим. Засміявся дідок. Не треба мені твоєї віддяки. Іди но швидше додому, тебе вже жінка чекає. І зник, так само несподівано, як і з'явився. Вертається бідний брат додому й очам своїм не вірить. Замість його старої халупи стоїть нова світла хата, а жінка така щаслива, така щаслива, на стіл вечеряти ставить. І зробився бідняк заможніший за брата. А той дізнався про це і прийшов, і розпитує, як воно сталося. Ну, брат і розповів, тільки про золоту сокиру промовчав. Побіг багатий брат до річки, викинув у неї сокиру й заголосив на весь ліс. З'явився перед ним той самий дідок, дістав золоту сокиру, питає: «Це твоя?» «Моя, моя!» – заволав багатій. «Давай сюди!» Дідок віддав йому сокиру і зник, жодного слова не сказавши. Кинувся багатій додому. Біжить, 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 а ліс дедалі густіший, темніший стає. Зайшла ніч. І збагнув багатий, що заблукав. Ліг під деревом, поклав золоту сокиру і думає, ранок проти ночі мудріший. А вранці прокинувся, лежить біля своєї хати, і поряд з ним його сокира, тільки не золота, а залізна. На добраніч.